Трохи більше 100 років тому у Тріанонському палаці у Версалі двоє середніх чиновників Угорщини підписали угоду за результатами Першої світової війни, згідно якої країна втрачала 2/3 своєї території, а в один момент біля 3,5 мільйонів угорців опинилися за кордоном. Навіть коли я вперше приїжджав на навчання в Будапешт у 2010 році, відчувалося, що Тріанон залишився раною на серці угорців. Тоді популярності набирала права партія Фідес та націоналістична партія Йоббік. Як наслідок, економіка Угорщини, яка так добре стартувала у трансформаційний період переходу від комунізму до ринкової економіки у 90-х роках, перетворилася на оплот популізму у Європі і надовго втратила можливість реалізувати свою мрію, перетворитися в інвестиційний смарагд Центральної та Східної Європи. У перехідний період початку 90-х Угорщина увійшла одною з найбільш підготовлених серед країн соціалістичного табору. А все тому, що лібералізація, повільні, але все-таки реформи почалися ще 1968 року, коли підприємствам уже не говорили, що виробляти, в якій кількості та за якою ціновою позицією. Це дало надзвичайно великий поштовх з боку пропозиції товарів на внутрішньому ринку, що ввійшло в історію як угорський соціалізм, кадарізм або гуляш-комунізм. У комуністичні часи Угорщині вдалося відстояти найліберальніші умови існування серед всіх країн Східної Європи. Втім, це зіграло з країною поганий жарт. Відносно ліберальніші умови призвели до меншого у порівнянні з сусідами невдоволення комунізмом після падіння Берлінського муру. Дебати в Угорщині точилися не навколо ринкових перетворень, а між ліберальними лівими та націоналістами. Обидва табори підкупали виборців все більшими урядовими витратами на соціальні потреби. Урядовий борг та інфляція зростали, конкурентна спроможність – ні. У 1996 році мій професор Центрально-Європейського університету у місті Будапешт Лайош Бокрош, перебуваючи на посаді міністра фінансів, запровадив пакет заходів економічної та фіскальної стабілізації. Бокрош стабілізував платіжний баланс, поєднавши демократію, верховенство права та капіталізм. Незважаючи на те, що мій професор був у соціалістичному уряді, пакет реформ зводився до жорсткої економії на противагу популізму. Проте його зусилля нівелювало нове відродження націоналістичного руху на чолі з Віктором Орбаном.
Прем'єр Орбан відкрито заграє з диктатурою, а Брюссель називає новим Кремлем, який повертає дух доктрини Брежнєва у Європу. Прикриваючись правом на власну особливу думку, Орбан першим у Європі закриває навчальний заклад – наш Центральноєвропейський університет. Лицар економічної свободи Лайош Бокрош стає непотрібним власній країні. Я вирішив зустрітися з ним і поставити кілька запитань. Професоре, декілька років тому 20 інтелектуалів Європи написали відкритого листа всім урядам в Європі, який вони назвали «Європа у вогні», що означає «Європа у вогні популізму». Вона так само у цьому вогні. Чи вірите ви, що і Угорщина на шляху популізму? Чи вірите, що Європа у вогні популізму? Угорщина на шляху популізму – це абсолютно точно.
Absolutely.
Це один з найсильніших популістичних урядів у всьому Європейському Союзі.
Union.
Він набагато сильніший, ніж уряд у Польщі, наприклад, тому що польський уряд не має двох третин більшості у Сенаті.
In Poland, for example, majority in the Senate.
І це коаліційний уряд.
And it's a coalition government.
Хоча деяка маленька партія ще гірша за Качинського.
Even worse than Kaczynski.
Але це загроза всюди. Ми маємо це в Італії, ми маємо це у Франції, ми маємо це навіть в Іспанії, яка не мала націоналістичних чи популістичних партій тривалий час.
You have it in Italy, Spain, and even
І навіть у північних країнах, у Фінляндії, Швеції, Данії. Яке майбутнє Європи з цією хвилею популізму?
For me,
Для мене найважливіша річ – це зробити економіку ЄС більш конкурентноздатною.
European economy
На глобальній сцені, звичайно.
which requires
Що вимагає ліберального підходу, що вимагає звільнення економік Європи від важкого урядового ручного втручання.
approach, freeing up
Професоре, 10 років тому тут поруч ми пили з вами каву після занять з макроекономіки у нашому Центральноєвропейському університеті.
10 years ago, nearby, sitting with you, drinking coffee after the classes of macroeconomics in our Central European University. Now it's almost closed.
Тепер його практично закрито. Що сталося протягом цих 10 років?
What happened during these 10 years?
Уряд Орбана декілька років тому вирішив вигнати наш університет.
Orban several years ago our university.
Як наслідок, вони вирішили змінити закон про вищу освіту у такий спосіб, що ми ніколи не змогли би задовільнити вимоги.
Never Meet the requirements.
І не дивлячись на те, що ми задовільнили вимоги, вони відкликали ліцензію у університету.
Of the university.
Тому, щоб вижити, ми вирішили переїхати у Відень.
Relocate
Угорщина стала першим членом Європейського Союзу, який коли-небудь закривав іноземний університет.
European Union to close down a foreign
Але університет вижив.
The university has survived.
Чи думаєте ви, що середовище стало менш вільним, менш ліберальним протягом цих 10 років? Звичайно. Це більше не ліберальна демократія. Уряд сам себе гордо називає неліберальним.
They are illiberal.
І не існує такої речі, як неліберальна демократія, на мій скромний погляд.
Illiberal democracy, in my because
Тому що необхідно зберігати ліберальність і свободу, щоб конкуруючі сили в політичній системі здобували владу.
in the political to gain power.
10 years ago, after the
10 років тому після занять ви дали мені книгу, вашу книгу, яку ви написали з відомим угорським економістом Яношем Корнаї.
you gave me the book which you read with the very famous Hungarian economist János Kornai. And in this book, you've also mentioned about such a term as soft budget constraint, okay?
І у цій книзі ви також згадали такі терміни, як м'яке бюджетне обмеження, що означає, що у плановій економіці, якщо підприємство не є ефективним, іноді політично коректно підтримати його роботу.
Meaning that if the planning economy, if the entity is not efficient, it is more politically correct to keep it working. Even today, we don't have planning economy in its form it used to be.
Навіть сьогодні, коли у нас немає планової економіки у тій формі, у якій це було, чи вважаєте ви такий інструмент виправданим у ринковій економіці?
Do you believe this system exists in this that in this way?
Soft budget constraint
М'яке бюджетне обмеження існує також і у капіталізмі, коли політичні страхи беруть контроль над економікою.
when the political sphere overtakes Even in Western countries, full liberal democracies, you can easily see plenty of examples that the government feels that certain enterprises are so important,
Навіть у західних країнах, навіть у повністю ліберальних демократіях ми можемо бачити безліч прикладів, коли уряд відчуває, що підприємство настільки важливе, вони називають його стратегічно важливим, що воно повинно бути врятованим за будь-якої ціни.
enterprises, that they be saved As a consequence,
Як наслідок, з точки зору підприємницького питання, це абсолютно ті самі речі, як і у комуністичній системі.
the behavior same thing as in the communist system.
Вони не повинні задовільняти попит та вимоги ринку, але зосереджуються на тому, щоби мати хороші стосунки з владними структурами та урядом.
The market are focused on that this soft budget
М'яке бюджетне обмеження все ж більше виключення, ніж правило у нормальній економіці. Інтервенція уряду.
Of the government.
Але ви бачите, що навіть у Сполучених Штатах, коли була необхідність виручити авіаперевізників, машинобудівні компанії, звичайно, уряд був першим.
When there airliners, the state was
Професоре, дозвольте мені повернутися у 1995 рік, коли ви були міністром фінансів.
Professor, allow me to get back to 1995, when you used to be the Minister of Finance.
Це було давно.
So it was long ago, but still it was an important part of Hungarian history.
Але це таки було. Важлива частина угорської історії.
Okay, the famous Bokros package, okay, with the radical stabilization of the economy of Hungary.
Відомий пакет Бокроша з радикальною стабілізацією економіки Угорщини. Ви зробили інтервенцію, запровадивши 8% ставку мита на імпорт будь-яких товарів в Угорщину.
You made such an intervention that you 8% surcharge for the import of any goods in Hungary as a protective reward.
Не всіх товарів.
Do you?
Not any goods, not any goods.
Okay.
Мито було застосовано вибірково.
Applied.
Первинні енергоносії не підпадали під це,
Levied with this, for example, because Hungary
тому що Угорщина імпортує всю необхідну енергетику, і запровадження мита призвело б лише до зростання інфляції, ніж до обмеження попиту.
needs can only increase inflation, but rather than restricting demand.
Також інвестиційні товари були виключені.
Investment goods were exempted at that time. So, but
Wasn't that protectionist manner?
Чи не був це протекціонізм?
in a sense it was, but the choice was at that time either to make a bigger initial Hungarian currency,
У якомусь сенсі так. Але вибір у той час був або вища початкова девальвація угорської валюти, або...
therefore,
Але ж девальвація таки була біля 30%.
30% almost a devaluation of the currency.
no, the initial devaluation was 9, and then we had this pre-announced rolling type devaluation for 6 years thereafter, which did not amount to 30%.
Ні-ні. Початкова девальвація була 9%, і потім ми оголосили про очікування девальвації протягом наступних 6 років, яке не було 30.
I would not be able to tell you how much it was,
Я не пам'ятаю точно скільки,
Okay.
but probably half of that.
можливо, половина від того.
But the point was that we to need higher inflation.
Але річ була у тому, що ми не хотіли мати ще вищу інфляцію.
And as I said, the import surcharge can also be applied selectively.
І, як я вже сказав, імпортне мито може застосовуватися селективно.
So while the general measure, which basically helped the export sector to regain its competitiveness and increase its own profitability.
Широка девальвація загалом допомагає експортному сектору повернути конкурентноздатність та підвищити прибутковість.
On the other hand, I have to acknowledge sincerely that
З іншого боку, я маю визнати, що ми хотіли призупинити інфляцію,
brake on inflation and we needed fiscal revenue.
і нам потрібні були фіскальні доходи.
Devaluation,
Девальвація не дає фіскальних доходів, звичайно.
Absolutely.
selectively applied did that.
Селективно покладене імпортне мито зробило це. І на мій особистий захист я можу додати, що коли ми запровадили імпортне мито, у той самий час, у той самий день ми також оголосили, як і коли воно буде відмінено.
For my own defense, I can add that when we introduced import surcharge, at the same time, also declared how and when it is going to be abolished.
So the entrepreneur calculate very easily because the economic policy of the government
Отже, підприємці могли легко порахувати, тому що економічна політика уряду була абсолютно передбачуваною.
We call the current government populistic government.
Згадуючи поточний уряд, популістичний уряд, це націоналістичний уряд.
He started, but he started with the idea to cut taxes.
Але він почав з ідеї знизити податки? Не обов'язково.
Necessarily they cut tax, but increase the value added tax.
Вони знизили податок на особистий дохід, але підвищили податок на додану вартість.
So Hungary is now the world champion when it comes to rate of the value added tax.
Отже, наприклад, Угорщина зараз світовий чемпіон, якщо говорити про ставку податку на додану вартість.
What
Вона найвища. Яка зараз ставка податку?
Highest.
27, 27, 27.
27.
27. It's
27.
І це світовий рекорд.
the world record.
Це світовий рекорд.
World record, ladies and gentlemen.
So fortunately not here in the restaurant, because they pay at a lower rate.
Отже, на щастя, не тут у ресторані. Вони платять знижену ставку. Але, наприклад, якщо ти купляєш машину, якщо ти купляєш будь-що, як одяг або якісь товари довгострокового вжитку, ти платиш 27%.
You buy anything like clothing, maybe certain durable goods, 27%.
Це забагато.
That's a lot, which
Absolutely. So
Це неправда, що вони ліберальні у плані оподаткування.
makes the budget.
Вони не ліберальні.
they are maybe
So they're playing.
Вони грають.
They're playing
Можливо, вони знизили особистий податок на доходи, особливо якщо візьмеш до уваги, що багато людей не платять нічого, тому що соціальна система та система оподаткування були об'єднані таким чином, що ті, хто, наприклад, мають дітей, можуть вирахувати багато доходів із податкової бази.
especially if you take into consideration that many people don't pay anything because safety net was amalgamated with personal income tax system. So those who have children, for example, they can deduct income from their tax base.
as expenses. As expenses, yes.
Що також було зроблено умисно таким чином, що ті, хто не мають роботи, наприклад, цигани,
Which was also made in such a way that
So they
теж не платять, теж голосували за діючу владу. Це дуже націоналістичний підхід, повір мені.
Believe me. You know, they are in a trap in the sense, on the one hand,
Розумієш, вони у пастці у якомусь сенсі, тому що з одного боку соціалісти, які вважають, що всіх треба підтримувати, і ми маємо правих популістичних націоналістів, які вважають, що клас вище середнього має отримувати підтримку.
everybody on the right, the upper middle class
Ніхто з них не концентрується на соціальній підтримці тим, хто цього потребує.
social on the needy people.
Це показує, що навколо всього політичного спектру, чого ми не маємо, це соціальної солідарності.
Across the whole political spectrum is a high degree of social solidarity.
Я не вважаю, що мені потрібна якась підтримка.
I don't think I need any support myself.
Мені особисто. Чому для мене уряд утримує ціни на газ та електроенергію на низькому рівні?
Electricity and gas I have a big house.
Я маю великий будинок, ви маєте змогу заплатити.
you're able to pay your rent.
Я живу там зі своєю дружиною.
There with my wife only.
Тож на квадратний метр ми маємо палац.
So per square meter, we have a palace almost.
Практично.
І вони нас підтримують. Чому? Немає потреби. А ті, хто мають хатинку чи квартирку, від цього не мають вигоди.
We need. Professor,
Професоре, нещодавно прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що Європою блукає дух Брежнєва.
Prime Minister of Hungary, said that there is a spirit of Brezhnev in Europe.
Що це означає?
Ask him
Спитай його.
Finally,
Що, можливо, він мав на увазі? Так, це те, що він любить порівнювати Європейську комісію з радянським політбюро.
that he likes to compare the European with the Soviet Politburo.
Він виставляє владу в Брюсселі такою, ніби вона однакова з Леонідом Іллічем Брежнєвим.
Portrays as if they were similar to Leonid Ilyich Brezhnev.
Але це абсолютно брехня.
But it is absolutely false.
okay.
Тому що Угорщина приєдналася до Європейського Союзу після власного референдуму.
Referendum.
Ви не повинні бути частиною Європейського Союзу, якщо ви не хочете.
Want to.
Але, звичайно, Орбан перший, хто хоче бути. Наприкінці дня він хоче.
He wants. In the end of the day, he wants to be.
Тому що через гроші, через гроші.
No money.
Я дещо заплутався. Мій професор чітко стоїть на принципах політичної та економічної свободи, але визнає необхідність командних методів управління національною економікою у виключні часи. І коли ти так робиш, у цей же день оголоси, коли це збочення завершиться. Лицар економічної свободи у важкі часи застосовував протекціоністські інструменти для обраних секторів економіки для стримування попиту та інфляції і для отримання фіскальних доходів. Але тепер критикує сучасних популістів Угорщини, які запровадили найвищу у світі ставку ПДВ. Але і сучасні популісти можуть посилатися на виключно важкі часи і необхідність фіскальних надходжень. Угорщина у вогні популізму – це протистояння лівих, які бажають підтримувати всіх, та націоналістичних правих, які відверто підтримують соціальну нерівність та першими у Європі допрацювалися до закриття демократичного університету. У уряду відсутні стимули до подальшого реформування. Інші уряди країн Європейського Союзу дивляться на Угорщину як на тягар, розуміючи, що якщо дух Брежнєва і гуляє Європою, то скоріш за все у самій Угорщині. Я прощаюся із таким близьким мені Будапештом, тримаючи дорогу до не менш близької мені Італії, першої провідної розвиненої країни ЄС на моєму шляху, де сподіваюся відчути дух індивідуалізму, відомий ще з часів епохи Відродження.